Всім привіт, слава Ісусу Христу! Бог створив землю і рай, створив перших людей Адама і Єву по подобію образу своєму. У них було все, даже вічне життя. Але вони все це втратили, послухавши сатану, що їм Бог не потрібний, і вони будуть самі богами. Богами люди так і не стали і не стануть, але втратили вічне життя, получили геном старіння і смерть. Тому перший світ був потоплений за гріхи, безбожність, спотворену Д Н К людей падшими ангелами. Врятувався лише Ной і його сім'я. Содом і Гомора за содомію і тиранію, за розврат були знищені астероїдом, дощем із неба, як написано в Біблії. Перший світ був потоплений, а другий світ буде знищений вогнем. Бог дає шанс людям, очищаючи світ від зла. Але людство нехтує Богом і Божими посланниками, слухаючи брехні сатани. Усе повторюється знову: тиранія і содомія. Наш світ став цивілізованіший, так, але зло воно умножилося, гріхи узаконюються, люди стають безумні, стають просто об'єктом для експериментів, розроблення нових технологій у руках сатани. Людська раса і Д Н К просто знищуються. Тому якщо ми, християни, люди, не будуть бодрствувати, не будуть каятися і молитися, то у людей заберуть даже право вибору. Тому треба прокидатися, щоб зберегти людську расу, щоб нас не знищили і поверну... і повернулися до Бога, щоб ми спомнили, що ми люди, а не роботи і тварини. Бо врятується тільки той, хто праведний, той, хто береже Слово Боже.